Покладання усьому на волю Божу оберігає людину від збентеження, що б не трапилося, але збентеження все ж може відступати та чинити перешкоди у тому, щоб приймати всі події вдячно та з радістю. Із збентеженням цим слід боротися, оживляючи покладання на волю Божу, відновлюючи впевненість, що все від Бога і що все, що буває від Бога, є для нас добрим. Ніщо добре не відбувається одними нашими зусиллями, але силою і волею Божою. Втім, і від нас Бог вимагає зусилля відповідного до Його волі, а не заснованого на якій-небудь хитрості чи неправді з намови лукавого. Мовчання краще й дивовижніше від усіх повчальних бесід. Його шанували і цінували наші отці і ним прославилися. Але оскільки ми через нашу неміч ще не досягли того, щоб ходити шляхом досконалих, то будемо розмовляти про те, що дає повчання, і розмовляти, посилаючись на слова отців, а не вдаючись до тлумачення Писання, бо справа ця має у собі велику небезпеку для незнаючих. Писання проречене духовно, а людина плотська не може розуміти духовного. Краще скористаймося у бесіді словами отців і знайдемо ту користь, яка в них міститься. Але і ними будемо користуватися помірковано, згадуючи того, хто сказав: «Від багатослівності не уникнеш гріха», притчі десять дев'ятнадцять. А щоб не стати нам при цьому зарозумілими та не почати хвалитися своїми думками, будемо пам'ятати, що не виконавши ділом того, що говоримо, будемо говорити в осуд самим собі. Якщо мовчання визнається кориснішим від добрих бесід, то якою мірою воно є кориснішим від бесід про речі середні, про міста, села, торгівлю, мир, війну тощо. Але якщо не можемо змовчати і все ж встріваємо в розмову про подібні речі, то принаймні не будемо надто розтягувати її, щоб через багатослів'я не попасти у ворожі сіті. Якщо тобі доведеться бути у товаристві людей, які розмовляють про світське чи духовне, то дозволь і собі сказати щось, що не містить у собі шкоди, але розсудливо, тільки для того, щоб уникнути похвали від своїх співрозмовників за мовчазність. Але коли так чиниш, тобто мало говориш, стережися засуджувати їх як багатослівних.
Коли думаєш що-небудь зробити і помічаєш збентеження в думках, і воно після закликання Божого імені залишається хоч би на волос, то звідси зрозумій, що діло, яке ти хочеш виконати, навіяв тобі лукавий, і не роби його, бо все, що чиниться зі збентеженням, неугодне Богові. Але коли хтось опирається збентеженню, коли виникає помисел, який чинить спротив збентеженню, тоді не слід негайно вважати діло шкідливим, а розглянути його, чи добре воно, чи ні. Якщо не добре, то покинути його, якщо ж добре, то виконати, відкидаючи збентеження. Якщо, почавши розмову, схопишся, що вона грішна, припини її, сказавши: «Ні, про це ми не будемо говорити», або, помовчавши трохи, скажи: «Забув, про що казав», і зверни розмову на інше, безгрішне. Що таке самовиправдання? Це коли хто зрікається гріха, як бачимо на прикладі Адама, Єви, Каїна і інших, які згрішили, але, бажаючи себе виправдати, зрікалися гріха. Усякий помисел і усяке діло, як сказано, треба розглянути, чи добре воно, чи ні, і добре робити, а не добре відкидати. Про те, щоб добре не було сполучене зі збентеженням, потрібно розглянути головний при цьому помисел, з якою метою він має намір що-небудь зробити. Коли ж допитаєш його у страху Божому, то Бог не попустить тобі впасти в оману, але і у всіх випадках не забувай закликати ім'я Боже. Тому, кого вдарив брат, і він через це захотів із ним розлучитися. Не обурюйся, щоб не вчинити тобі чого необачно, особливо ж стосовно людини, стривоженої помислами від заздрісного диявола. Деякі хворі, заморочившись розумом від сильної лихоманки, докучають здоровим, які їм служать, самі не знаючи, чому хвороба повністю ними заволоділа. Так і той, що спокушається, хоч і губить свою душу, але не знає того, бо впився пристрастю недуги з дії супротивника, який завжди і все перекручує перед ним, щоб кинути його до рову погибелі. Він гідний не гніву та помсти, а жалю та поблажливості. Через них і нам Бог попускає зазнавати спокус і попускає промислительно, щоб ми постали перед ним умілими. Тому будьмо поблажливими до ближнього під час його плотської і мисленої боротьби, бо сказано: носіть тягарі одне одного і так виконаєте закон Христовий.
Галатам шість два. Не май наміру покинути свого місця та розлучитися з братом, бо це буде не по-божому, а по волі диявола. І якщо ти зважишся на це, то ворог не заспокоїться, але вчинить ще гірше. Краще помолися за брата від щирого серця і полюби його у Христі Ісусі Господі нашому, братові якого непокоїть боязнь. Брате, ти повинен прославити Бога за те, що Він виправдовує на тобі слово Писання, яке говорить: «Вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете». Перше Коринфянам десять тринадцять. По твоїх силах Він попускає тобі опанувати духовну боротьбу, тоді як великих мужів по змозі їхній Він випробовує великими спокусами, і вони радіють цьому, бо спокуса дає людині вдосконалюватися. Де має бути благе, там буває й боротьба. Не бійся ж спокус, але радій їм, бо вони приводять до вдосконалення. Відкинь цю спокусу, Бог допомагає тобі і покриває тебе. Намагайся придбати смирення і покірливість, не наполягай у жодному разі, щоб було з твоєї волі, бо від цього зароджується гнів. Не суди і не зневажай нікого, бо від цього знемагає серце і засліплюється розум, звідси ж з'являється і недбалість та стає нечулим серце. Безперестанно пильнуй, повчаючись у Божому законі, бо завдяки цьому серце зігрівається небесним вогнем, як сказано, і в повчанні моєму розгориться вогонь. Псалом тридцять вісім, чотири. Бережи твої вуста від марного слова і пустослів'я, і нехай не звикає твоє серце до злих слів. Падай перед Богом, промовляючи: Боже, будь милостивим до мене грішного. Луки вісімнадцять тринадцять. І Він помилує тебе і охоронить, і покриє від усякого зла, щоб ти перейшов від темряви до істинного світла, від омани до істини, від смерти до життя у Христі Ісусі, Господі нашому. Давай тілу стільки їжі, скільки воно потребує, і не зазнаєш шкоди, навіть якщо їстимеш тричі на день. Якщо людина їсть раз на день, але безрозсудно, то яка їй від того користь? Після об'їдання нападає блуд, і ворог обтяжує тіло сном, щоб осквернити його. Не дивуйся, що часом ти відчуваєш сильну слабкість під час служіння на правилі і під час рукоділля. Таким же є цей шлях. Часом людина почувається так, а часом інакше, мов подорожній, який то йде шляхом рівним, то натрапляє на гори та кручі, то знову стає на рівну дорогу. Не зважай на слабкість, а все роби і роби свою справу.